У мене сьогодні непоганий настрій. В принципі, зробила те, що планувала. Я би ще більше, звичайно, зробила. Набагато більше і була б продуктивніша, якби люди мене не підводили і більше мені вірили, довіряли. Я не знаю, <laughs> я б таке зробила, що навіть сама б здивувалась, бо я відчуваю в собі потенціал, сили, бажання. У мене дуже багато всіляких задумок. Я прям в голові все це прокручую, все це бачу, але не можу реалізувати, тому що багато самостійно складно, а підключитися ніхто не хоче. Ну, я думаю, що це не мені гірше, це гірше тим, хто не довіряє. Але це, ну, як би вам сказати, дає мені шанс знайти інший варіант вирішення цього питання, і я його знайду. Але коли інші захочуть долучитися, або приєднатися, або побачити, то я думаю, що ви цього не побачите. О, я тут купувала собі платок.